Президент України Володимир Зеленський вперше детально розповів про секретну операцію «Павутина» в інтерв'ю каналу A B C. Він також різко відповів Дональду Трампу, який порівняв війну з дитячою бійкою, наголосивши: це жорстокий конфлікт із тисячами загиблих.
Цей тиждень був для нас надзвичайним. В Україні. Від укриття в бункерах під час нещадних ракетних атак Росії на цю країну до ексклюзивного і подекуди емоційного інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Ми говорили з ним про його стосунки з президентом Трампом і його реакцію на суперечливі висловлювання Трампа, порівняння цієї війни, яку розпочала Росія, з дитячою бійкою в парку, Зеленський іноді англійською, іноді українською. Також він поділився з нами захопливими новими подробицями про зухвалі атаки України в глибокому тилу Росії. А подивіться на це вражаюче нове відео з одного з понад ста відносно дешевих українських дронів, які розлетілися по всій Росії. Вони націлювалися на військові аеродроми і, зрештою, знищили мільярди доларів російських стратегічних бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю. Операція наче зі шпигунського роману, і саме з цього ми починаємо. Давайте поговоримо про операцію «Павутиння».
Будь ласка.
Тобто ви вважаєте, що знищили, можливо, сорок літаків? Інші кажуть, можливо, десять-двадцять. Скільки ви знищили насправді?
І за нашою аналітикою ми знищили тридцять чотири відсотки їхніх стратегічних військових літаків.
Президент Зеленський описує цю операцію як складну й таємну. Її готували вісімнадцять місяців, настільки секретно, що навіть США був поінформований.
Ми повинні готувати такі плани, і ми не зупиняємося. Ми повинні готувати такі плани, тому що Росія не може, тому що ми не знаємо, ми насправді не знаємо, чи вони зупинять цю війну. Вони не хочуть. Вони не хочуть зупиняти війну. Ось у чому проблема.
Ключ до цього плану – українські дрони, саме такі, які нам організували для огляду в Офісі президента цими вихідними, прості, але смертельні, начинені вибухівкою. Це один із багатьох виробничих майданчиків дронів по всій Україні, розташованих по всій країні. Ми не можемо сказати вам точно, де ми знаходимося, адже, очевидно, ці об'єкти є цілями для Росії. сто дронів, використаних в операції «Павутиння», були переправлені до Росії, заховані в контейнерах із дистанційно керованими відкидними дахами. Подивіться це відео, яке поширюється в інтернеті. На ньому вибуховий дрон злітає та прямує до своєї цілі.
А ось нове відео безпосередньо з дрона, який піднімається з вантажівки та летить у напрямку одного з російських аеродромів. Дим уже клубочиться від триваючих атак дронів. Дрон пролітає над полями та будинками, веде спостереження за аеродромом, де пілоти вже бачать деякі бомбардувальники у вогні. Один за одним відео закінчується, коли цей дрон знищує ще один. Усі дрони були заховані у вантажівках із російськими водіями, які несвідомо доставляли вантаж.
Вони нічого не знали. Вони не знали, що буде на дахах. Вони не знали, коли саме це станеться, коли, бо вони не знали, що буде. Ось чому вони не знали, не знали, коли це буде і де. Тож, це, я думаю, це важливо, дуже важливо.
А ці дрони та українські оператори, які ними керують, знаючи найуразливіше місце російських літаків, де зберігається паливо після вивчення старих радянських літаків, що досі є в Україні та виставлені на огляд. І ми чули, що вони знали, в які частини того літака потрібно влучати.
Так.
Тому що у вас є літаки в музеях.
Так. Вони точно знали, куди бити. І вони зробили саме те, що задумали. Крок за кроком вони дуже чітко провели цю операцію.
Зеленський відстежував операцію в режимі реального часу, хвилина за хвилиною, спостерігаючи, як мільярди доларів російської авіації згорають у вогні.
Я маю на увазі, для росіян це понад сім мільярдів доларів.
А дрони не дуже дорогі.
Так, недорогі. Ми використовуємо дешеві дрони.
Зеленський відкладав операцію в надії, що буде досягнуто перемир'я, але через відсутність прогресу на переговорах і, як він вважає, все більш зухвалого Путіна, він сказав, що настав час натиснути на спусковий гачок.
Путін вистрілив.
Я твердо відчуваю, що Путін не хоче закінчувати війну без повної поразки України, сказав він нам. Президент Трамп у нещодавньому інтерв'ю нашому Террі Морану сказав, що він дійсно вірить, що Путін хоче миру.
Ви вважаєте, що він помиляється?
З усією повагою до президента Трампа, каже Зеленський. Я думаю, що це лише його особиста думка. Повірте, ми набагато краще розуміємо росіян, менталітет росіян, ніж американці розуміють росіян. Я точно знаю, хто не хоче зупиняти війну. Президент Трамп давно стверджує, що зможе завершити криваву війну Росії в Україні протягом двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду смертельний конфлікт, який, за оцінками, з моменту вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році забрав життя або поранив майже чотириста тисяч українських чоловіків, жінок і дітей, а також убив або поранив мільйон росіян, які воюють за Путіна. Цього тижня Трамп порівняв це з двома дітьми, які б'ються в парку.
Іноді ви бачите, як двоє маленьких дітей шалено б'ються. Вони ненавидять одне одного і б'ються в парку. І ви намагаєтеся їх розтягнути. Вони не хочуть, щоб їх розтягували. Іноді краще дати їм побитися ще трохи.
А потім розтягнути їх.
Президент Зеленський рішуче спростував цю думку. Ми не граємо в парку з росіянами, як два хлопчики, двоє дітей. Путін не дитина, сказав Зеленський, описуючи його. Він маніяк. Тому ми не можемо порівнювати і не можемо сказати, гаразд, нехай вони ще трохи поб'ються. Зеленський додав, і це не про президента Трампа. Жодна людина, яка живе за тисячі миль звідси, не може повністю зрозуміти цей біль. Навіть батьки, які живуть в Україні, не можуть відчути біль тих, хто втратив своїх дітей. Президент розповів історію чоловіка, який втратив дружину і трьох дітей під час ракетного удару, який сказав Зеленському: «Щоранку я шукаю, я просто шукаю свою сім'ю. Я шукаю всюди у квартирі. Я досі відчуваю, що це був жахітний сон. Я виходжу на вулицю, бачу батька, який тримає за руку свою маленьку доньку, і ця дівчинка така ж, як моя загибла донька. Я відчуваю фізичний біль. Я нічого не можу з цим зробити. Цей біль безмежний. Ось чому ми не діти на ігровому майданчику, каже Зеленський, додаючи. Путін – то це вбивця, який прийшов у парк, щоб убивати дітей. Це те, що Зеленський каже, що намагався донести до президента Трампа, але стосунки між ними були бурхливими. Це дуже складно. Це досить складно, сказав Зеленський. Ви могли дивитися це наживо, і все було дуже зрозуміло і прямолінійно. Я завжди нагадував усім, камери не брешуть. Усі могли бачити це на своїх телевізійних екранах. Я думаю, що результат тієї зустрічі, я був дуже чесним і відкритим, коли це сказав. Маленька країна бореться за своє життя проти велетня. З усім тим злом, яке вони принесли своєю армією та своєю зброєю на нашу землю. шістсот тридцять один, шістсот тридцять один дітей загинули, сказав він. Для когось це просто цифри. Але для мене, сказав він, важливо захищати свою позицію. І я намагався це зробити в овальному кабінеті. Минуло ще кілька місяців, перш ніж обидва лідери знову зустрілися особисто, коли вони сіли разом на ту поспішно організовану зустріч у Ватикані після смерті папи Франциска. Ті кадри з тієї зустрічі у Ватикані були дуже сильними. Ви виглядали дуже зосередженим, ніби ви знаходите спільну мову, ніби вам вдається донести своє послання. Чи змінилися ваші стосунки з президентом Трампом того дня? І чи залишаються вони зміненими?
Зеленський каже, що хотів би вірити, що стосунки змінилися на краще, але додає, я не знаю цього напевно. Я не можу дати вам сто відсотків гарантії. Український президент також сказав мені, що хотів би мати більше спілкування з президентом Трампом, зазначивши, є люди, які спілкуються з президентом частіше за мене, і вони доносять до нього різні меседжі. Як ви вважаєте, чи вірить президент Трамп, що Росія виграє цю війну? Так. Він вам про це говорив? Я думаю, що він публічно про це говорив, і я знаю, що він ділився цією інформацією з деякими людьми навколо нього. І я вважаю, що це розділення, і я багато разів казав, це неправда, це не перемога. Коли ти витрачаєш, дійсно витрачаєш один мільйон людей, те, чого хоче Зеленський, це більше тиску на Путіна, значно жорсткіші санкції, які Трамп погрожував запровадити, але так і не ввів. Санкції починають з'являтися. Я переконаний, що президент Сполучених Штатів має всі повноваження і достатньо важелів впливу, сказав він, щоб об'єднати європейських лідерів, додавши, всі вони дивляться на президента Трампа як на лідера вільного світу, вільного демократичного світу, і вони чекають на нього. Тож він має це зробити. Він повинен. Ми також запитали президента Зеленського про військову допомогу від США, яка може припинитися. Він сказав, без неї ймовірність перемоги Росії зростає, і Україна зазнає набагато більших втрат, набагато більших. Переговори щодо припинення вогню, які поки що не дали результату, заплановані на понеділок.
Тим часом на C N N експерти попереджають: ми на межі нової епохи війни. Адмірал Ставрідіс і аналітик Кірхгоф аналізують успіхи українських дронів та крах старих оборонних концепцій. Дешеві Б П Л А знищують мільярдні системи, а Китай уже обганяє С Ш А в технологіях дронів та штучного інтелекту.
Зараз до мене приєднується колишній верховний головнокомандувач НАТО, адмірал у відставці Джеймс Ставрідіс. Наразі він є партнером у The Carlyle Group, глобальній інвестиційній компанії, а також консультує або входить до ради директорів кількох компаній, пов'язаних з обороною. У нього щойно вийшла нова книга під назвою «Книжкова полиця адмірала», і, як видно з кабінету позаду нього, він завзятий читач. Джим, розкажи нам спочатку, якою була твоя перша реакція, коли ти про це дізнався. Чи це справді так приголомшливо, як звучить?
Це дійсно приголомшливо, але не остаточно. Я маю на увазі, що деякі спостерігачі Фарід певною мірою порівнюють це з Перл-Гарбором, з тим вирішальним моментом, який змінює глобальну геополітику. Це не Перл-Гарбор.
Це дуже хитра операція. Вона досягла трьох великих цілей. По-перше, це приклад того, наскільки Росія пронизана Україною. Рівень майстерності тут можна порівняти лише з ізраїльською операцією «Біпер» кілька місяців тому. По-друге, це позбавляє Росію однієї з фундаментальних переваг у веденні війни. Росія завжди вважає, наша країна така велика, стратегічні відстані неможливо подолати. Згадайте Гітлера, який намагався вторгнутися, Наполеона, який зазнав поразки. У цьому випадку цілі були уражені за три тисячі миль від України. Це справді вражає. І по-третє, це ще раз демонструє Росії рішучість українців разом із цією креативністю. Знаєте, я греко-американець, і це відчувається як момент із троянським конем, більше, ніж щось інше.
Так, це правда, коли ці контейнери відкриваються, а дрони вилітають, дуже схоже на те, як солдати вистрибували з троянського коня. Але розкажіть нам з урахуванням усього цього, як зараз виглядає поле бою. Здається, що ми досі перебуваємо в певному глухому куті, я навіть не знаю, як це описати, дуже кривавий глухий кут, але все ж глухий кут.
Я думаю, що так і є. І для мене, як для військового колишнього верховного головнокомандувача Об'єднаних сил, іронія полягає в тому, що з одного боку ми бачимо застосування найсучасніших військових технологій. Згадайте роман «Зоряний десант» Роберта Гайнлайна про майбутнє війни, а з іншого боку це Перша світова війна, це битва під Верденом, це артилерія, окопи, танки, криваві бої в рукопашну. Це весь спектр ведення війни, і мені здається, що ситуація зайшла в глухий кут.
І чи означає це, якщо дивитися вперед, що все це просто буде тягнутися, тягнутися далі? Чи є щось, що могло б це змінити? Я маю на увазі, що багато хто сподівається, що Дональд Трамп нарешті усвідомлює, що проблема та це Володимир Путін. Якби ви мали йому радити, що можна зробити, щоб зараз посилити тиск на росіян?
Я б сказав президенту Трампу, по-перше, підійдіть до Путіна і скажіть: гей, ти знаєш про ті триста мільярдів доларів російських активів у Брюсселі? Давай сідати за стіл переговорів, інакше ми використаємо ці гроші для відбудови України. По-друге, ви могли б сказати Володимиру Путіну: слухай, я справді не хочу цього робити, але я надам ще більш сучасні далекобійні ракети, більше розвідданих, я забезпечу українців усім необхідним. Володимире, ми не хочемо опинитися в такій ситуації. Давай сідати за стіл переговорів. І по-третє, якби я був президентом і радив президенту Трампу, я б сказав: знаєш, Володимире, зараз у Сенаті є законопроєкт, здається, його підтримують близько вісімдесяти сенаторів, який передбачає вторинні санкції проти будь-якої країни, що веде з тобою бізнес, включаючи Китай та Індію. Це зруйнує російську економіку.
Я думаю, якби президент Путін почув це від свого, так би мовити, друга Дональда Трампа, це могло б підштовхнути його сісти за стіл переговорів. Будемо сподіватися.
І ви вважаєте, що РО, якщо подивитися на позицію Росії з стратегічної точки зору, тобто її економіка в десятеро більша за українську, населення в чотири рази більше, але вона перебуває під великим тиском, чи не так?
Справді це так. І скажімо так, карти на руках у Путіна насправді не такі вже й сильні. Він грає ними досить непогано на даний момент, але він втратив мільйон молодих росіян, убитих або поранених, і, ймовірно, ще шістсот-вісімсот тисяч залишили країну. Величезний відтік мізків. Вони зробили це, щоб уникнути призову. Його економіка балансує на межі. Він змушений вкладати все у цю війну. Він закладає майбутнє Росії заради свого егоїстичного проекту спроби відтворити Радянський Союз. Я не думаю, що це спрацює, і я би не хотів мати його карти на руках у цей момент, особливо якщо США і надалі підтримуватимуть Україну.
Крістофер Кіргоф, провідний військовий стратег, який допоміг запустити офіс Пентагону в Силіконовій долині, створений для поєднання технологічних інновацій Каліфорнії з оборонною машиною Америки. Він пише про це у своїй новій книзі «Юніт Ікс. Як Пентагон і Силіконова долина змінюють майбутнє війни». Кріс, велика приємність мати тебе тут. Ти передбачив саме те, що сталося у своїй книзі. Ти говориш про те, як ці літаки стоятимуть ну, на базах, а дрони зможуть прилетіти і знищити їх. Поясни нам, у чому полягає асиметрія витрат. Тобто, скільки ну, коштують ці літаки і скільки коштує дрон, який їх знищує.
О, це вражає. Я маю на увазі е, дрони, які використовуються, там F P V-дрони коштують буквально кілька сотень доларів за штуку, і вони знищують, ну, сотні мільйонів доларів авіаційних корпусів. Тож співвідношення витрат просто неймовірне.
Чи це майбутнє повітряної війни?
Це не майбутнє, це вже сьогодення, у тому сенсі, що ми зараз беззаперечно перебуваємо в епосі масового застосування дешевих високоточних засобів. Якщо згадати першу війну в Перській затоці, це було, ну, приголомшливе демонстрування американських технологій, коли ми всі дивилися на сі ен ен, як бомби потрапляють у димоходи будівель. Але цей комплекс високоточного ураження, це, знаєте, бомби, які коштують мільйони доларів кожна і скидаються винищувачами. Ці дрони змінюють усе.
І вони дешеві. Вони використовують джі пі ес, вони е, е, і це не лише дрони. Танки, які ми передали українцям, були всі знищені дешевими російськими дронами, так?
Знаєте, війна в Україні – це справжня трагедія, але є й певний позитив. Вона змусила всіх усвідомити, що війна тепер – це протистояння дронів.
І щоб підкреслити це, американський танк М один А один Abrams – це найсучасніший бойовий танк у світі, вартістю близько десяти мільйонів доларів за одиницю. На початку війни ми надали українцям тридцять один такий танк, майже всі вони вже були знищені російськими дронами камікадзе. І це говорить мені про те, що епоха механізованої війни, яка почалася, війни людини і машин, що почалася під час Першої світової війни, добігає кінця.
І ці старі застарілі системи вже неможливо по-справжньому оновити, так? Наприклад, скажімо, яка саме технологія використовується у сучасному винищувачі еф тридцять п'ять, наприклад?
Виявляється, у Сполучених Штатах Америки існують два абсолютно різні ланцюги постачання технологій. Один для військової техніки, а інший для всього іншого. Військовий ланцюг постачання працює за іншими правилами і набагато повільніше, бо він сформувався ще за часів Холодної війни. Він розрахований на створення авіаносців, які можуть служити нам вісімдесят років. Він не призначений, наприклад, для виробництва iPhone і випуску нової версії щороку. Отже, ці дві системи не узгоджені між собою. Наприклад, еф тридцять п'ять знадобилося шістнадцять років, щоб цей літак став придатним до експлуатації. Він вперше піднявся в повітря у дві тисячі шістнадцятому році з комп'ютерним процесором, який, по суті, був Pentium чотири з двотисячного року. Того ж року вийшов iPhone сім із процесором, що був у сто разів швидший.
Як ви вважаєте, чи випереджають нас китайці в тому сенсі, що вони розуміють, не можуть змагатися з Америкою симетрично? Я помітив, знаєте, що вони не намагаються зрівнятися з нами у кількості авіаносців чи подібних речах. Чи покладаються вони повністю або переважно на асиметричну та високотехнологічну війну?
Отже, у китайців є кілька е-е, дуже суттєвих переваг. Перша з них – це те, що вони є країною електронного виробництва. Вони виробляють більше дронів, ніж США та Європа разом узяті, ймовірно, у сто разів більше. Тобто вони є величезною фабрикою. Вони також країна, яка розвиває все більш передові системи штучного інтелекту, як показав DeepSeek. Їхні моделі е, е, майже такі ж переконливі, як і наші найновіші моделі. Тож, якщо все це поєднати, вони зрештою стануть дуже серйозним противником на полі бою.
То як нам, як нам випередити їх? Як? Тому що небезпека в тому, що ну, ми зараз витрачаємо понад трильйон доларів на оборону, але коли я дивлюся на це, то бачу лише всі ці старі застарілі системи, які будуть знищені дешевою асиметричною війною, Е Е, зброєю майбутнього. Що нам робити?
Тож ми повинні почати купувати, припинити купувати старе і е-е почати купувати нове. І ми починаємо робити це поступово. Отже, підрозділ оборонних інновацій очолив найпомітнішу ініціативу Пентагону за останні кілька років під назвою Replicator. Це програма зі створення автономних бойових платформ у всіх сферах – на суші, в повітрі, під водою, на поверхні моря.
Проблема в тому, що її не запустили більше ніж через півтора року після початку війни в Україні. І хоча напрямок був правильний, на програму Replicator виділили лише мільярд доларів. І якщо подумати про мільярд доларів у контексті того, скільки департамент витрачає на закупівлю нових технологій щороку, це лише сім десятих відсотка від цих витрат.
Як припинити купувати старі речі, знаєте, бо, здається, все це досі становить менше п'яти відсотків, два відсотки бюджету Пентагону, якщо підсумувати всі ці інновації. Ем, проблема в тому, що це все ще це дріб'язок, правда?
Ну, нова команда в Пентагоні, яка прийшла разом з адміністрацією Трампа, багато з яких родом із Силіконової долини, дуже чітко дає зрозуміти, що вони збираються діяти радикально і мають намір переорієнтувати значну частину бюджету Пентагону на цей новий оборонний сектор.
Підписуйтесь на подробиці, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій у світі.